Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі VETA T V. Хто мене дуже давно знає, я полюбляю антиквар. І я отримала, як ви бачите, вже до святкового, скажімо так, столу, до атмосферних зимових свят дуже цікаву підбірку, яку хочу вам показати не просто як розпаковку, а застилізувати. Отож, показую, що є в моїй посилці. Це чотири товари. Перший основний — це дуже красивезний, такий статний, статусний підсвічник. Латунь, якщо я не помиляюсь. Навіть дзвенить красиво. Потім із білого металу це соусник та дві дуже ніжні, витончені креманки, які я зараз наповню дечим солоденьким. Для початку, звісно ж, ми застелимо стіл. Сьогодні це імпровізація. На комоді застелила вишитий рушник. Я ще в пошуку національної чи якоїсь такої раритетної скатертини, але поки буде так, мені здається, непогано. Отож, ставимо підсвічник. Гляньте, як зразу заграла ця вся наша картина. Ще у нас є свічка. Спеціально купили білу нейтральну, але я на красивих пінтерестовських картинках бачила червону, і золото з червоним ідеально, плюс ставити гілочки ялинки буде мега красиво. Але зараз у нас біла ось така звичайна свічка. І пограємося трошки з красою. Додаємо соусник і дві креманки. Для початку я думала, що трохи буде несумісно білий і жовтий метали, але потім я згадала деякі ювелірні вироби, які зараз спеціально практикують поєднання жовтого та білого. Тому ось такий зараз варіант. Ще, я думаю, підкупити буде потрібно якісь таці чи великі тарілки, на яких фрукти поставляться. Можливо, в новорічну ніч покажу вам всю магію. Хоча зараз наш імпровізований стіл теж не буде пустим. Щодо соусника мала сумніви, адже, в принципі, він, ладно, вписався, так вписався, білий з жовтим метали. Але що ж я сюди поставлю у цей соусник? І я ж не поставлю майонез чи сметану до якихось десертів, так? Але потім я згадала, мій чоловік робив так, що набирав у склянки морозиво і додавав варення чи якісь, скажімо так, топінги. Тобто, в принципі, в соусник ви можете додати щось таке приємне і красиве для морозива, типу якась поливка, можливо, навіть згущене молоко. І це буде красиво, якщо ви десертний стіл організовуєте.
Я зараз все наповню, запалю і покажу вам цю атмосферу. І я хочу вам донести те, що ми повинні інтегрувати в своє життя речі, які вже були вживані, вже були в побуті. По-перше, це екологічно, так? Дбати про планету таким чином. По-друге, це речі магічні і сильні. Я вважаю, що вони все одно мають певну силу, енергетику, і те, що вони вже трошки більше нас, можливо, <laughs> прожили, є цінним і додає нашому життю сили, мудрості і краси. Як бачите, вийшла дуже цікава композиція. Звісно ж, я буду розширювати саме набір на стіл і з часом, сподіваюся, щось вполювати у цьому магазинчику, таке, як, наприклад, тарілочки якісь металеві красиві, і ще приборчики мені будуть актуальні дуже-дуже. Тому посилання для вас і мене під відео. Гляньте, як морозивко в креманках ідеально красиво. Бачите, через те, що воно холодне, ось таке утворилось. Дуже апетитно, красиво та атмосферно, погодьтесь. І ось тут соусник із вареничком. Можемо ось так додати. Як на мене, дуже атмосферно. Класно? Так. І підсвічник. Рекомендую саме цей магазинчик. Класно, швидко доставили, гарно спакували, все супер. Дуже задоволена. Посилання, як сказала, під відео. Будемо ви і я полювати за тим, що нам дуже-дуже цікаво і має свою історію. До зустрічі!